Значить, я представляю Київський національний лінгвістичний університет. У нас вже декілька років працює освітній сайт, на якому наші викладачі розміщують свої навчально-методичні матеріали. Ну і відповідно до циклу математичних дисциплін, те, що в мене заявлено у темі доповіді, особливості використання саме різних тестів, різних типів тестових завдань при викладанні математичних дисциплін, то оскільки у нас лінгвістичний університет, це суто філологічний університет, то з точки зору математичних дисциплін у нас небагато, у нас тільки дві спеціальності, було раніше три, зараз тільки дві спеціальності, які вивчають математику, це маркетинг і менеджмент. І тому у нас такі дисципліни, як вища математика, вища та прикладна математика, теорія ймовірностей та оптимізаційні методи та моделі. Було більше дисциплін, зараз вони скорочуються і, відповідно, скорочуються години на ці дисципліни. Ну, розумієте, що викладати математику – це треба щось писати. От сьогодні запитували, чи пишуть студенти конспекти. В мене пишуть, я перевіряю, яким чином. Ну, по-перше, я для себе вирішила питання, як писати. Саме от тут я пишу, як правило, в презентації, тут є чим писати, є графічний планшет, є звичайні планшети, на яких можна на екрані, на моніторі писати. Тому цю проблему для себе я вирішила, тільки не вирішила ще проблеми, як побачити, що пишуть студенти. Ну, я бачу, що вони фотографують, коли завдання даю, я кажу, робіть в зошитах і фотографуйте. І інколи прошу показати, сфотографувати конспект заняття, яке у нас пройшло. Ну, тим паче, ну, якщо б була ще така можливість, щоб усі були стілуси або щоб були графічні планшети, було б краще, тоді можна було проводити заняття, бачити, що студенти пишуть, і мати якусь реакцію під час заняття, щоб вони написали відповідь теж на дошці, щоб ми бачили, хто як працює. Для цього у нас поки що можливості таких нема. Студенти, як правило, коли просиш купити, вони кажуть, що нема за що, тому тут не можна їх змушувати це робити. Тоді залишається, крім завдань і інших видів діяльності, ще залишається паличка-виручалочка, це наші тести. Ми використовуємо різні види тестових завдань, але особлива увага приділяється таким тестовим завданням, які тут написано, це вкладення відповіді, перетягування в тексті, перетягування маркерів, числова відповідь. І от останнім часом широко почала використовувати саме тести у вигляді формул.
Що стосується тестових запитань типу вкладення відповіді, то вони дозволяють створювати, вже сьогодні говорили, в одному питанні можна зробити декілька завдань різного типу. Це можна вставити малюнки або графіки, або ще якісь схеми, наприклад, вставити питання з теорії, де можна вибрати відповідну відповідь, задавати задачі з числовою відповіддю, задавати задачі з короткою відповіддю, ну і задавати питання, де можна вибрати з випадаючого списку правильну відповідь. Ну от, бачимо приклади завдань, які зроблені саме з вищої математики і з теорії ймовірності з цим типом завдань вкладені відповіді. Тут можна побачити, що студент відповість і на теорію, і зробить якісь певні розрахунки, і вибере те, що треба. Значить, в таких завданнях дуже часто можна, наприклад, зробити якесь коротке опитування на початку пари по матеріалу, яке було на попередньому занятті. Ну, це приклад теж завдання, але не з математики, оскільки інколи я проводжу заняття для викладачів, то для викладачів теж от можна щось таке придумати, щоб вони використовували цей тип завдання, який їм допоможе в їх роботі. Наступний вид, який я часто використовую, це перетягування в тексті. Студентам подобається, тут щось є, якісь елементи гри, щось кудись перетягнути, поставити, але і при цьому треба розв'язати задачі. Особливо це використовується широко у курсі оптимізаційні методи і моделі, там, де ми розглядаємо, наприклад, задачі на лінійне програмування, або от так на цьому слайді задачі з теорії ігор, на цьому слайді задачі з лінійного програмування, де студенти, вирішуючи цю задачу, перетягують відповідні правильні відповіді на те чи інше місце в тексті. Ну і особливо увага останнім часом, після того, як підгрузив мені Олександр Андрійович відповідний плагін формули, ми використовуємо дуже широко от саме цей тип тестових завдань формули. Значить, цей тип тестових завдань формули, вони можна дуже широко використовувати, хоча там є деякі обмеження. І цей тип, він досить мало ще досліджений. У всякому разі, я поки що в українській літературі не бачила якихось там досліджень, пов'язаних з цим типом завдань. Тут можна теж обирати різний тип відповіді, їх тут практично 4 типи відповіді. Можна представити відповідь у вигляді числа якогось цілого, як правило. Можна представити відповідь у вигляді числового. Це можна і раціональний дріб, і ціле число, і десятковий дріб. Можна записати у вигляді числової формули якусь відповідь і алгебраїчна формула. Оце алгебраїчна формула найбільш складний варіант, тому що тут треба студентам пояснити, як вводиться за допомогою математичних символів, наприклад, корінь квадратним, тому що це треба записати як скюрт, бо інакше тут система цього не зрозуміє. Тому з точки зору алгебраїчних формул відповіді, поки що у мене досліджень особливих нема в цьому розділі. А от питання, де відповідь можна записати у вигляді числа або числове, тут можна вводити числом, можна вводити дроб'ю, тобто тут є широкий вибір. І якщо системі щось там не подобається, якщо ви неправильно починаєте вводити, то тут буде підказка, що тут є помилка, от такий значок в красному трикутничку. І крім того, у задачах, які мають на увазі числову відповідь, можна ще вказати абсолютну або відносну похибку. Вона вибирається в відповідному меню і можна вказати, і, ну, бувають такі обчислення, де там дуже багато знаків після коми, тому треба якимось чином обмежити це і додати якусь абсолютну похибку, щоб студенти ввели після введення відповіді, мали правильну відповідь на це питання. Ще є така можливість, коли ви встановлюєте, задаєте параметри для обчислювання, ви можете переглянути всі можливі варіанти, які вам згенерує система. У даному слайді ви бачите таких 5 варіантів, які згенерувала система для <coughs> відповідної задачі. І можна переглянути, яким чином, чи оці параметри, які змінні, які на початку тесту вводяться, чи вони правильно будуть вираховані. Тому це дуже важливо задати правильні початкові значення випадкових величин, які використовуються в вашому прикладі. Ну, ще тут є, на слайді є деякі приклади використання цього типу слайду формули. От на першому бачимо, що тут відповідь записується у вигляді алгебраїчного виразу. Хоча сама система його розуміє от трохи іншим. От 2 умножити на 4 на х, хоча це 8х. І студент, якщо введе 8х, буде правильно, якщо введе от таким чином, як підказує система, теж буде правильно. І при кожному запуску тесту будуть різні умови, буде різна функція задана і, відповідно, інша буде відповідь. Якщо брати той самий приклад, але зробити так, щоб студент підрахував значення похідної в точці, то випадковим чином генерується значення х, в якому треба знайти значення похідної, ну і, відповідно, генеруються випадковим чином коефіцієнти цієї функції. Ну, ще тут є приклад, от, знайти границю, знов-таки. Можна ввести відповідь, от, в першому випадку 1/4 дроб'ю вводиться звичайним, а в іншому випадку десятковий дріб. Теж система все це підраховує, все це вона враховує. Ну, ще цікавий момент в цих тестових питаннях типу формули, що є можливість замінювати не тільки числові значення, а можна замінювати і слова в тексті з вашої задачі. От на даному слайді представлена одна і та сама задача. Тут ви бачите, що є різні, це задача на формулу повної ймовірності, з теорії ймовірностей. Тут змінюються і назви фірм. От червоним кольором була одна, потім стала інша. Бачимо, зеленим кольором була одна фірма, стала інша. Ну і так само третя фірма теж змінюється. Відсотки змінюються і відповідні ймовірності, ну, в даному випадку браку, теж змінюються. Тобто можна, в принципі, взяти одну задачу, якщо розрахувати таким чином, щоб можна було поміняти якісь слова, поміняти вхідні дані, то у вас буде згенерована кожен раз різна задача, і студенти про це і не будуть мати ніякої гадки. Ну, ще можна дуже широко використовувати такого типу задачі, такого типу тести в задачах, де є таблиці. Тобто в цих таблицях теж можна кожен раз генерувати різні значення. От на цьому слайді є та задача на теорію ігор. Кожен раз в таблиці змінюється значення, і, відповідно, кожен раз змінюється значення нижньої і верхньої ціни гри. Тобто можна міняти значення в таблицях. Ну і ще один такий приклад теж з теорії ймовірностей, обчислення числових характеристик. Є таблиці, і в них теж можна кожен раз генерувати різні значення, відповідно, у студента будуть теж на виході різні відповіді. Тобто це дуже важливо, тому що у нас, наприклад, студенти можуть передавати, там, якщо тести повторюються, хоч і випадковий вибір, хоч який не зробив, вони все одно можуть допомагати один одному. А якщо дати якусь певну частину, ну, якийсь певний проміжок часу невеликий на виконання тестів, то вони просто не зможуть друг другу допомагати при розв'язанні цих тестів.
Ну, що стосується висновків, значить, висновки такі, що якимось чином треба влаштовуватись так, щоб студенти відповідали на наше питання, але так, щоб вона це поліпшувало знання наших студентів. Треба якимось чином допомагати виявляти тенденції, які у нас є, динаміку вивчення студентами циклу, ну, в даному випадку математичних дисциплін. І от такого типу тести, які ми використовуємо, вони в цьому плані, мені здається, допомагають, поліпшують і мотивують наших студентів до підготовки до занять. Ну, якщо коротко, то в мене все. Дякую за увагу.